Я знаю, сьогодні так складно тримати себе у руках. Ми рік пережили докладно, і хто вже давно у зірках, але ви не плачте даремно, всього є місце своє. Ми разом, але ми окремо, живемо ми так, як нам є. Ти заплющуй очі, підніми руки до сонця, серед темної ночі найсвітліше сходить сонце. Серце ти не ховай і не плач даремно, переможемо, ти знай, ніч цю темну разом. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Посміхайся давай і роби буденні справи. Переможемо, ти знай, ми цю варварську ораву, бо ми нація є. Кожен з нас це особистість, Бог нам сили дає в найтемнішому місті. Ти заплющуй очі, підніми руки до сонця, серед темної ночі найсвітліше сходить сонце, серце ти не ховай і не плач даремно, переможемо, ти знай, ніч цю темну разом. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Будь ти там, де ти потрібен, справу ти роби живу, не забудь про донат на ЗСУ. І тоді скоріше стане усе добре, як раніше, бо титани в нас на фронті найсильніші. Ти заплющуй очі, підніми руки до сонця, серед темної ночі найсвітліше сходить сонце. Серце ти не ховай і не плач даремно, переможемо, ти знай, ніч цю темну разом. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Як же вас не любити, вас я вчу, для вас живу. Ви майбутні наші діти створять націю нову. Вас завжди я буду вчити, патріотами зростати, і не зможе вас скорити жодний кате. Ти заплющуй очі, підніми руки до сонця, серед темної ночі найсвітліше сходить сонце, серце ти не ховай і не плач даремно, переможемо, ти знай, ніч цю темну разом. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Нара-на-на-на-на-на, хай прийде переможна весна. Вчителі Рубіжанської загальноосвітньої школи номер 3 хочуть сказати вам: тримайтеся, не здавайтеся, все буде добре, все буде Україна. Ми поряд з вами, ми продовжуємо навчати ваших дітей. Уперед до перемоги!
Ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.